Всім добрий раночок. У мене моя улюблена велика кружка з чаєм. Ще є хлібець з вареничком, такий сніданок. Мала сьогодні їхати до міста, но щось я прокинулася. Ай, погодка не шепче. Такі хмарки натягнула. Вчора був вночі дощ, позавчора півдня лив дощ. Ай, взагалі погода не подобається. Я вирішила не їхати. Залишаюсь сьогодні вдома. Але і в домі сьогодні дуже мало що можна зробити. Якщо піти в огород, будеш брудною. Щось по дворі робити теж особо нічого. Холодно, так мерзькувато. Осінь, коротше, свої права взяла. Так що, коротше, буду щось домашні якісь справи невеличкі робити. Вже попрала речі, п'ю чайочок і щось буду думати, що, що мені на, по нагальних справах зробити треба. Скоро завершаться городні справи, я повернусь до творчості. Прийшла до того в минулому році, минулої зими. Раніше ще останній раз, коли я щось робила своїми руками, це було під час вагітності Данею. То, коротше, ось така ось картина алмазка. Я починала весною, там уже наприкінці весни, а потім почалися городи і, звичайно, що все забросила. То скоро її буду далі викладати. Єдине, що, знаєте, корабель, коли він пливе в гавань, це типа, щоб мрія збулася. Але я не додивилася, тут воно виглядало як ліхтарики, а так мені здається, що воно як ніби корабель палає. То <laughs> ніби не дуже гарна м- картина, так, по суті. Ну, не будемо, значить, в цю картину вкладати смисл. Просто як для розслаблення, для відволікання і для того, щоб зайняти якось свої вечори. Дивлюся зараз ось такий фільм. Верніше, це я вже подивилась, і потім ще чотири частини, а їх взагалі вісім, плюс є окремий серіал. Називається «Дрожь землі». До речі, це мій одногодка фільм. Він вийшов ось в якому році. І в цьому році йому стільки ж, скільки мені. То цей фільм, виходить, про таких якихось чудіщ, але це під землею, типу, черв'яки довгі жили, які пожирали людей і реагували на, получається, на звуки, як хтось ходить, ну таке. Потім в другій частині з них вони, типу, перетворювались, вже з'являлися ті, які бігають по землі і шукають людей інфракрасним методом. У них зір такий. Ну, в третій частині там вони взагалі на літунів перетворилися, які е, Щось там газували, коротше, в них вогнем плювалися і так далі. Ну, коротше, такі. Воно, тут навіть вказано, що це комедія. Ужаси і комедія. <laughs> Ну, коротше, я не знаю. Подивилась, бо пам'ятаю з дитинства його. Тому така трошки ностальгія, по-перше, а по-друге, а чому б ні? Щось таке легеньке, посміятися. Ну, там не тільки посміятися, ось Даня трохи дивився, то каже, страшний, страшний. Ну, це по-дитячому, звичайно, що сприймається як страшнішим. Ось так от. А ще, до речі, страшненький, да, трішки? Да. А ось я дивилася, серіал починала, там був поганенький переклад. Ніби електронний голос, і я його не додивилась. Подивилась тільки одну серію, а там тринадцять серій. Ну так от. Так, я в срочному порядку покупалась, помила голову. Ось несу кабачкову ікрочку. Це з майонезом, ми дуже любимо саме цей варіант до погрібу. І маю убігати, бо нас з мамою покликали на день народження сусідки. Зараз покажу погріб, чи щось у нас змінилося. Трошечки змінилось, бо додалися баночки ще з кабачковою ікрою, додалися баночки з, називається, боже, кетчуп, домашнім кетчупом з кабачку, додалися компотики, додалося, так, поганенько видно, додалося вареннячко. Так, компотики, і тут, здається, десь компотики. А це я не пам'ятаю, це, мабуть, ви бачили. І десь ще баночка ось отут е, огірки. Я закрила. В цьому році у нас е, малий врожай огірків. Е, передусім ми їмо. О, дивіться, хто тут. Павучок в павутинці. То, коротше, лише одну баночку. Там, здається, мають бути помідори. Я ж, здається, з помідорами закривала. Де вони там? Ну, тут зверху зовсім небагато. Так, в принципі, все. Але, щоб ви розуміли, це мої залишки банок. Мені <laughs> вже нікуди закривати. Єдине, що в мене ще є окремо трьохлітрові банки, то в них може бути щось закрито. Так, оце все я позаставляла нам на зиму.
А так виглядав святковий стіл у сусідочки. І холодець, і салатики, і печінковий тортик. До неї приїжджав онук, тому такий шикарний букетик подарив. Ну а ми дарили гроші.
Ще й встигла сьогодні на суботню закупку. Тут на дві тисячі двісті продуктів. Пакети покажу в домі, бо зараз буду зразу відносити. Це Напітки Сінді Караван, вода артезіанська нам, поляна квасова мамі, три кваси. Я, виходить, сьогодні останню закупку роблю, бо в наступну п'ятницю я вже їду до Слов'янська. Тому ці продукти залишаються мамі і залишаються ще Дані. Я їду тільки з Миколою. Ну і подивлюся, подивимось, що там по продуктах. Зараз покажу. Це пакет з хлібом. Тут е, два темних. Що ти хочеш? Не треба. Булка з сливою і, здається, три або чотири білих. Далі вісім морозив. Оце дуже смачний стандарт пломбір. шість йогуртів Растішка, такі губочки. Ну, це для посуди. Я щось думала, що це так вона виглядала, як, ну, митися. Коротше, треба теж хлопцям купити. Жіночі штучки, печиво Марія, дві упаковки. Це пряники без наповнювача, якісь лимонні тістечка, сардельки товстунчик, щічки копчені, варенка з салом, нагідси голубці, смачна. І тут, виходить, домашні помідори. Хтось виніс, їм віддав, вони викупили і перепродали. Ну що, скупилася, можу далі бухати. <laughs> Насправді, хто не знає, то я взагалі не вживаю алкоголю. А мені так колись було дуже дивно читати коменти. Ну, ще старі, ще коли я знімала російськомовний контент, ще до початку повномасштабного вторгнення, то якісь там, ну, проблеми, наприклад, зі здоров'ям там, або з нігтями я, ну, розповідала свою історію. Мені писала, кидай пити і <laughs> все буде гаразд, типу, що не треба пити. А я насправді і курити, типу. А я ніколи не курила взагалі, а пила там буквально, ну, рік-півтора, до моменту, поки зустрілася з чоловіком, і він не вживав алкоголь, сказав, давай не будеш. Ну, давай, я так не п'ю. Єдине, от моє алкогольне — це ось квас. Найбільш алкогольне або безалкогольне пиво. Алкогольне. Так що такі справи. Йду зі своїм квасом, бо там напої такі, типу, ну, я ж не п'ю. Там його використовують як запивку, а я, виходить, п'ю <laughs> цілими стаканами, то моя запивка за цей закінчилася. Де ти там? Тань, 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 тань. Ти мене можеш спіймати. Попаши ручку. А хлопці самі господарюють.
Осінні вечори – це час для настольних ігор. У нас їх дуже багато різних. Цей раз ми з Даночкою брали монополію. Хоч і довга гра, але все-таки цікаво, хто що обере, яку стратегію. Як думаєте, хто переміг? <laughs> Я думаю, по кількості карточок зрозуміло.